Доброго дня, шановні мої гості каналу, підписники, мої красуньки наводять марафет. Викупалися. Сохнуть на сонечку. Щупаються. Яшуля вилинює наший. Вилазить в нього маленьке пір'ячко молоденьке. Робиться він такий товстенький, кругленький. Голова вже вилиняла. Крильця тепер крильця линяють. Такий Яшуля у нас. Курочки мої. Не любить, щоб до нього хтось торкався, хтось його чіпав. У нього крильця болять, відростають молоденьке пір'ячко. І тому він дуже чуттєве в нього все. Отакий Яшуля кругленький наш колобок чапає. Яшуля, ти пішов до дівочок своїх? Яшулька до дівчат прийшов. Все старе пір'я на ньому відпадає. Залишається тільки молоденьке. Наводять красу на сонечку. Отакий у нас Яшик з дівчатами. А вам всім гарної і мирної ночі і дня. Любіть, будьте любимими. І наводьте красу, як наша Яша. Всім вам гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.